Вітаю всіх! Ви на каналі From A to Q A, і в цьому невеличкому відео я хотів би зробити огляд дуже цікавої книжки від е, доволі відомої особистості у сфері ай ті, у сфері програмування, як Robert Martin, а в народі якого кличуть дядечко Боб, і він являється автором, я думаю, знайомої для вас книжки як CleanCode, де він дає поради стосовно того, як структурувати свій код, як називати змінні, функції, як структурувати класи, які паттерни використовувати. І це все стосовно технічної частини. А інша книжка, про яку не всі люди, на жаль, знають і читали, це Clean Coder, або Ідеальний програміст. І це, ця книжка, чим вона цікава? По-перше, це не технічна книжка, але вона про технічний світ. Вона не прив'язана до будь-якої взагалі мови програмування, але вона прив'язана до життя людей, які займаються програмуванням. Ця книжка буде актуальна як для джуніорів, так і для дійсно досвідчених професіоналів навіть. На її сторінках ви знайдете всі граблі, з якими стикаються типові робітники ай ті-галузі. Ви відчуєте атмосферу сімдесятих років у світі програмування. Ви відчуєте, як автор набив шишки за всю свою кар'єру і які поради він вам дасть, щоб уникнути цих шишок. Тож, книжка починається з, починається доволі динамічно і одразу з самого початку автор вам каже, мол, тестуй, друже, свій код. Адже хто, як не ти, повинен знати, що відбувається в твоєму коді, як він працює, наскільки м- він гарно, можна так сказати, написан. І насправді це дуже важливий пункт, адже дуже багато програмістів наразі інколи навіть не запускають свій код після того, як його задеплоїть на якийсь dev або stage environment, і ссилаючись на фразу, типа, ну, у нас там є тестери, вони там щось потикають, потестять, типа, чого мені це робити? А, і одразу після цього, одразу після цього а, тобі нанесуть наступний удар, він скаже, що, друже, твій роботодавець тобі нічого не винен.
І всі конференції, всі книжки, всі курси, все твоє навчання лежить тільки на тобі. І ти єдина людина, котра повинна про це піклуватись, котра повинна самостійно дбати про своє технічне зростання, про свій розвиток. І автор тут радить приділяти сорок годин на тиждень вирішенню проблемам бізнеса, а весь інший час займатися сім'єю та саморозвитком. Він це назває як сорок та двадцять, і от сорок годин бізнес, двадцять годин саморозвиток, все інше на себе та сім'ю. А також автор цієї книжки навчить вас казати «ні». І це дійсно дуже крута якість професіонала. Казати «ні» насправді дуже складно. І інколи на це треба дуже багато сили волі для того, щоб сказати оце от «ні». Адже, як казав от майстер Йода, do or do not, there is no try. Та? Або роби, або не роби. Немає спробую якогось. І завжди згадуйте оці от слова, коли чуєте від менеджера щось типа, можливо, ти спробуєш виконати цю задачу до п'ятниці, а, а ти в цей момент от чітко розумієш, що ну, цю задачу реально виконати ну, мінімум до середи. І це в кращому випадку. І якщо от в цей момент ти скажеш «так, я спробую», то твій менеджер буде очікувати від тебе комітмента. В його уяві це чіткий комітмент від тебе. І якщо ти не встигнеш, він вже буде негативно думати про тебе. А якщо ж ти навпаки виконаєш оцю от задачу через якісь надзусилля, тобто увімкнеш якийсь режим супергероя, будеш працювати там по шістнадцять годин і встигнеш, або там навіть на вихідних, то це буде означати, що ти збрехав. Або весь попередній час ти не допрацьовував. Тож кращим у цьому випадку буде або зрізати скоп задачі, або перенести дедлайн цієї задачі. І дійсно вчись казати ні, адже ні – це показуватиме тебе як професіонала, коли ти дійсно будеш коректу-, коригувати очікування від ваших менеджерів та клієнтів. А, Далі автор розповість вам про те, як писати код, а, а інколи навпаки, як не писати код, але не в зро-, не в розрізі оцих от паттернів, структур, архітектури, best practice, а в контексті, в емоційному контексті, да? А, в контексті зовнішнього оточення, а, і в контексті ставлення до коду. І там деякі із порад – це а, не писати код, коли ви посварилися з вашою жінкою або дружиною, або з другом, або з кимось із сім'ї. Вам потрібно вирішити цю проблему на етапі е, до написання коду. Тобто, можливо, по дорозі на роботу, можливо, перед, вже коли ви приїхали, перед е, з вашими робочими задачами, подзвоніть, вирішіть цю проблему, щоб вас це не відволікало. Адже якщо, якщо в такому стані, в стані сварки ви будете писати код, то, скоріш за все, його треба буде переписувати. Також автор не радить вам писати код ночами. Е, писати код ночами, роблячи з себе якогось супергероя. Да, от. Герой-рятівник проєкту. От такого не треба, адже всі ці ночні писульки, можна так сказати, на свіжу голову е, виглядають дійсно костилями. І це, знову ж таки, треба буде переписувати, адже не завжди людина, котра вісімнадцять годин програмує, на вісімнадцяту годину свого програмування приймає якісь е, гарні, е, масштабовані е, архітектурні рішення. Е, так, кожен з нас хоча б раз цим грішив. Е, я думаю, кожен з нас засиджувався до другої ночі під шум там вітру або дощу, або під звук роботи кондьора. А ви настукували оцей от ритмічний вальс літерок, вальс циклів, вальс операторів в своєму улюбленому редакторі кода. Але насправді здоровий сон, спорт та прогулянки – це запорука чистого розуму і, як наслідок, чистого коду. А також автор не радить вам писати під музику, але тут от доволі суб'єктивно насправді, адже це дійсно залежить дуже сильно від людини. От щодо мене, то я дуже часто програмую під Моцарта або Вівальді, бо мене це навпаки драйвить і заставляє бути більш сконцентрованим.
А також автор е, радить бути дуже обережним з зоною потоку. Да, це доволі зараз популярна тема стала. А, і це насправді дійсно так, адже коли ти от в тому в потоці, ви, ви можете втратити загальне бачення всього проєкту, от втратити цей helicopter view. І ваше програмування буде перетворюватися не, е, буде не мистецтвом, а швидкодруком якимось. І треба бути дуже, насправді, обережним з е, цим станом в потоці е, і знаходитись більш в такому околопоточному режимі. Е, також автор радить, от кожен з вас зуп-, стикався з такою проблемою, що ви думаєте, що ви в глухому куті. І в цей момент автор радить вам зупинитися, піти прогулятися, прийняти душ, покататися на велосипеді, не знаю, на машині, зіграти там в теніс. Тобто переключити ваші думки. І е, це дуже допомагає мозку нашому у фоні оброблювати інформацію і автоматично приймати рішення. І це дійсно так. У мене було мільярд разів, коли е, я йшов там або на тренування, або займався чимось іншим, і через там декілька годин я такий: о, блін, точно, це ж можна отак от зробити. А, ну і також автор радить там допомагати іншим, а, адже як вже професіонали ми повинні допомагати нашим молодим колегам. А, автор радить нам виділяти певні години, коли ми приділяємо час для допомоги іншим, і певні години, коли ми знаходимося у режимі концентрації, у режимі фокусу. А, ну і також автор радить вам навчитися нарешті сприймати допомогу від інших. Адже це насправді інколи дуже складно, і не всі люди вміють це робити. Можливо, через его, можливо, через страх, але все ж таки така проблема є. Далі доволі цікавий розділ, і, мабуть, це найбільш улюблений розділ з всієї книги, який сподобався мені. А це про тренування. Про тренування як самурай, як боксер, як пловець, як футболіст. Ми повинні відточувати майстерність наших навичок програмування, але доволі цікаво. Ми повинні це робити на вже відомих нам задачах, які ми знаємо, як вже вирішувати.
Тобто тут головне не брати якусь складну задачу і вирішувати її з нуля, а тренуватися на вже знайомих задачах. Тобто от як боксер, він відточує майстерність удару, який він робив мільярд разів, як, не знаю, пловець відточує там свої рухи руками, як футболіст відточує удар в дев'ятку, як самурай відточує е, удар мечем, от так само ми повинні відточувати наші навички програмування на відомих задачах. І це навіть як, як медитація для нас. Він радить вранці або ввечері приділяти десять хвилинок буквально таким тренуванням. Тобто брати найпростіші задачі, ну, це типу там відфільтрувати масив, написати якусь там рекурсивну функцію, написати різні алгоритми сортування і виконувати їх не поспішаючи. І сенс цієї вправи дійсно у медитації. У таки, у такої мілкої моторики, я би так навіть сказав. Він називає такі вправи ката. Насправді це дійсно працює. От коли на моєму проєкті м, такий великий хаос, а, коли пожежа з усіх боків, а, коли я сам помічаю, що вже починаю втрачати хау-, втрачати концентрацію, втрачати фокус через цей хаос, починаю горіти, а тоді я ставлю на паузу от всі месенджери, всі звуки на десять хвилин і займаюсь от такими от, вирішую такі кати. І ця магія дійсно працює через десять хвилин буквально таких вправ, медитації такої. Мій фокус знову стає відновленим. Я знову бачу от весь проєкт, я знову бачу, де у нас проблеми, де зараз треба приділити увагу. Тобто це от допомагає відновити оцей от баланс фокусу у вашому мозку. Тобто, е, насправді це працює як? Е, коли ви вирішуєте знайомі задачі, ваш мозок автоматично отримує цю долю дофаміна, бо, ну, ви за тридцять секунд вирішили задачку, о, класно, я вирішив цю задачку. Е, ще тридцять секунд знову під е, зріст оцього дофаміну, ще тридцять секунд, знову, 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 і ви з депресії, <laughs> умовно кажучи, ідете в ейфорію. І ця ейфорія дуже допомагає вам. А наступний розділ – це про планування, і він також тут починає з доволі таких цікавих слів, як те, що вам повин, ви повинні рахувати ціну мітингу.
І вже коли ви знаєте от дійсно ціну цього мітингу, ну, мовно кажучи, у вас там є декілька людей, плюс-мінус е, рейти за годину цих людей ви знаєте, е, сплюсували і дивіться на це число. І от після того, як ви знаєте, скільки коштує цей мітинг, можливо, краще було б не всіх за-, за-, запрошувати на нього, можливо, краще було б просто написати смс-ку, а можливо, цей мітинг взагалі не є актуальним і навіщо його ви створювали. Також він каже вам, щоб ви не соромилися йти з мітингів, адже е, інколи людей запрошують не зовсім тих, як, тих, яких треба було запрошувати на ці мітинги. Е, ну і, і дійсно він радить вам завжди, а, завжди робити адженду мітингу і хоча б декілька слів про те, на що цей мітинг взагалі треба. А, так людям буде легше розуміти, що від цього мітингу очікувати. Адже от, особливо зараз, у часи масових звільнень, мітинг з менеджером і ейч ар можна сприймати геть по-різному. А, знову ж таки, а, далі автор а, робить невеличкий огляд того, а, як задачі оцінювати, які методи використовувати, а, які техніки використовувати. І, в принципі, а, він в деталі не вдається, але ви можете, в принципі, про кожну з цих методик прочитати а, в інтернеті. А, тож, якщо до вашої книжки, все ж, до ваших рук все ж таки потрапить ця книжка, то в майже останній, в передостанній главі, розділі ви прочитаєте про дуже круту штуку, як притерті команди. І це також доволі класна, класний розділ, адже про притерті команди не всі люди працюють от в цих, можуть працю-, мають змогу працювати в цих притертих командах. Адже для того, щоб команда спрацювалася і працювала дійсно у стадії перформінгу, треба інколи навіть декілька років і відчути цей кайф роботи в такій команді. Я от дійсно раджу, щоб кожен з вас його відчув, адже це дійсно неперевершені відчуття, коли вся команда працює як єдине ціле. І, на жаль, в умовах, от скажімо так, аутсорсингу, цих от проєктів на два-три місяці або півроку, дуже часто е, команда не зможе е, дорости до цього режиму, тож можна хоча б буде прочитати, що це таке, і шукати е, прагнути і намагатися досягти цього рівня. А, ну і завершується книга тим, що а, вам повин, ви повинні знайти а, собі ментора. А, причому, насправді, зараз в часи Ютуба, часи блогів і взагалі інформаційної відкритості знайти а, ментора, ну, доволі нескладно. Це навіть може бути не якась реальна прям людина, а це може бути чувак з Ютуба, відео, якого ви дивитесь, воркшопи, якого ви дивитесь. Щодо мене, я в свій час купляв дуже багато курсів на тому ж Udemy, на Курсері, у блогерів їх воркшопи, для того, щоб зростати як професіонал, адже вам є чому вчитися завжди. І е, разом з ментором це буде дійсно набагато легше і е, вдаліше, ніж ви будете там е, намагатися зробити якісь, прочитати книжки, продивитися відео, адже також однією з проблем е, відкритості інформації зараз є те, що багато інформації не зовсім валідної, або не зовсім якісної, або інколи навіть лайнової. Тож, це був такий невеличкий огляд книжки Роберта Мартіна, нашого дядечка Боба, про оці от нетехнічні аспекти технічної людини. В цілому, як на мене, книжка дійсно варта того, щоб її прочитати в повному обсязі і е, відчути всю радость і весь біль того, що написано на її сторінках. А, ну і як завжди, а як ви думаєте, чи дійсно ці поради вдалі, чи дідуган вижив з розуму та несе якийсь дичину? Буду чекати ваші відповіді у коментах і ставте лайкоси. Побачимось у наступних відео.